Мої вітання! В цьому відео піде мова про підключення китайського клона на SDRPLAY R S P один до web-based S D R приймача OPENWEBRX. В першому відео я розповів про саму інсталяцію OPENWEBRX і запустив на ньому R T L S D R Dongle. Хто перше відео не дивився, рекомендую до ознайомлення. Посилання на відео в описі. В цій частині відео я покажу, що треба встановити для запуску SDRPLAY приймача, бо за замовчуванням він не буде працювати на Linux і треба буде пройти довгий шлях інсталяцій, компіляцій та всяких інших лінуксних заморочок. Тому відкриваємо термінал і починаємо. Спершу проведемо оновлення даних про пакети командою sudo apt-get update. Далі, щоб нам було зручно встановлювати пакети та редагувати файли конфігурації в системі Linux, встановимо Midnight Commander. Це один із консольних файлових менеджерів для Unix-подібних операційних систем. Команда встановлення sudo apt-get install mc. Далі в браузері йдемо на сайт S D R play крапка com і обираємо пункт Software Downloads. На наступній сторінці обираємо модель приймача. У нашому випадку це R S P один та обираємо операційну систему Linux. Далі натискаємо кнопку Cubic S D R. На відкритій сторінці нам потрібно поставити галочку напроти пункту Build Scripts, погодитись на умови та натиснути кнопку Select One Downloads from List. Після цього завантажиться zip-архів. Нагадаю, що архів завантажиться в папку Downloads. Закриваємо браузер і знову відкриваємо термінал. Для встановлення деяких пакетів інсталюємо cmake. Це кросплатформений відкритий генератор сценаріїв складання. Команда для установки sudo apt-get install cmake. Установили. Тепер запускаємо наш Midnight Commander командою sudo mc. Ідемо в папку Downloads і розпакуємо архів, який ми завантажили з S D R play крапка com. Я, наприклад, розпакую його в папку Script. В архіві знаходяться пронумеровані файли скриптів. Починаємо запускати їх по черзі. Процес установки дуже довгий, тому наберіться терпіння. Після установки першого скрипта буде питання на перезавантаження комп'ютера. Відповідаємо ні, бо коли у нас установиться скрипт з програмою Cubic S D R, комп'ютер все одно перезавантажиться. І потрібно буде знову відкрити термінал, запустити Midnight Commander і продовжити установку скриптів далі по списку. Після виконання восьмого скрипта запускаємо Restart Service S H.
Далі йдемо в папку E T C, потім знаходимо папку modprobe та в цій папці знаходимо файл A M D шістдесят чотири microcode Blacklist. Натискаємо на клавіатурі еф чотири, потім одиничку та Enter. Цими маніпуляціями ми відкрили файл для редагування. Додаємо у файл три строки. Blacklist S D R низьке підкреслення M C I тридцять один нуль один, Blacklist M C I нуль нуль один, Blacklist M C I двадцять п'ять нуль нуль. Далі зберігаємо те, що написали. контрол X та Enter. Виходимо з Midnight Commander клавішою еф десять та командою sudo reboot перезавантажуємо комп'ютер. Після перезавантаження ми можемо перевірити нашу роботу, а саме, чи навчилась наша система Linux працювати з SDRplay приймачем. Ідемо в програми, це кнопка типу пуску Windows, і в пошуку пишемо Cubic S D R. Ось він. Запускаємо. І о диво, у нас знайшовся приймач. Тестовий запуск. Все працює. Чудово. Тепер нам потрібно навчити OpenWEBRX працювати з цим приймачем. Як завжди, запускаємо термінал. C D в терміналі робимо під суперкористувачем. Команда для запуску sudo su. Установлюємо пакет libsamplerate. Далі ще один пакет. Так, все установилось. Тепер саме важке. ЗБИРАЄМО пакет C S D R. Для цього виконуємо такі команди. І останнє. ЗБИРАЄМО пакет O W R X Connector. Ну ось і все. Перезавантажуємо комп'ютер. Reboot. Після завантаження запускаємо OpenWEBRX.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тест, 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 тест. S D R Play, S D R Play, S D R Play.
Ну ось і все. Дякую, що дивились моє відео. Підписуйтесь на мій канал. Будь ласка, поширте та коментуйте це відео в соціальних мережах, а також натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім миру, добра та здоров'я. сімдесят три.